О, привіт, Астрат. О, привіт, Проколплей. Я думаю, що як ми зараз в більшості, ну, будемо готові, коли не нападе Плей тобто Кселю, ми будемо більше до того готові. Так, я думаю, що у нас може більшості будемо готові. Ну так. Тож, я би хотів би запитати, там у нас стіна готова? Ну, тільки з того боку. Вони ж завтра нападають. Завтра? Так, нам треба, щоб ця стіна була зразу готовою. Не переживай. Там Селяна сказала, що вона буде повністю завтра готова. Вони якось повільно. Я розумію, але це не так просто. Добре. Тож, тебе є план? Так, як захистити село від нас. Нам потрібен артефакт часу. І ти хочеш, щоб більшості використати його проти Холдплеєр З? Саме так. Але ж він в мене. Тебе? Так, я думаю, що в мене більше все це вийде. Ну добре, побачимось. Так, побачимось.
Тож, ми будемо більшості готові, щоб більше зупинити Фоколер Плеєра. Ну, тобто, що ми йдемо десь завтра.
Будь ласка.
Що?
Селю, так ти мене чуєш, що? Будь ласка, зупинись.
По-перше, я не Кселіот, я pro blue player Z. По-друге, Кселіота вже немає.
Га?
А?
А навіщо ти його вбив?
Навіщо я його вбив? Бот вже не буде, він вже не буде потрібен. Як ми знищимо село 15, він вже не буде більшості потрібен нам.
Я то розумію, що не буде потрібен, але навіщо його вбивати? Ти міг просто його відпустити його.
Відпустити від демонізації? Я так не думаю. Потрібно сказати Херобрайну, щоб він діяв.
А ми йдемо.
Ми йдемо завтра. Лишилось тільки 24 години. Щоб ми будемо завтра.
Тож, Пролівлекз, я би хотів би.
Знаєш, що ми завтра нападаємо, і ми нам дивно бути більшості готовим, що армія буде повністю готовою.
Вона то готова, але.
Я то розумію, все буде більшості, ми знаємо, що робити, та й більш.
Так, ми знаємо, що робити. Ну, Пролівлекз.
Так, і не забудь завтра, щоб армія повністю була готовою.
Так, звісно, я не забуду.
Добре.
Тож ми можемо більшості бути готовими. Я то розумію, але я думаю, що як вони завтра можуть напасти, вони можуть якби сильним рибри знищити село 15, і ми в небезпеці. Що? Тобто вони можуть знищити село 15, і нам кінець. Так, я розумію. Ми будемо щось робити, щоб їх зупинити. Фірус, ми їх зупинимо. Ну так, я то переживаю, але я не думаю, що Херобрайн він може бути настільки поганим. Я не думаю, може, як використаємо артефакт часу, ми можемо все виправити. Виправити? Ну, що сталося з Херобрайном? Це ж теж важливо, ми ж можемо якось все виправити, і ми будемо знову друзями. Ну, з Херобрайном. Так, ми можемо. І я тоді надіюсь, що ми зможемо все це повернути. Так. Добре, до побачення. До